Вітаю! Мене звати Людмила. Ви на каналі Відень13. Саміт Україна ЄС. Штокер зустрівся з Зеленським. Глави урядів країн ЄС збираються на саміт у Брюсселі, щоб обговорити подальшу підтримку України та нарощування європейської військової присутності. Австрію на саміті ЄС вперше представлятиме федеральний канцлер Крістіан Штокер. Штокер також проведе двосторонню зустріч з президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту. Запланована зустріч Штокера та Зеленського віч-на-віч на полях спеціального саміту ЄС організовується з ініціативи України, йдеться в повідомленні. Австрія погоджується з проектом саміту щодо підтримки України та європейської оборони. ЄС хоче зібрати пакет допомоги на 800 мільярдів євро. Єврокомісія хоче мобілізувати 800 мільярдів євро, щоб стати менш залежними від третіх сторін, таких як США, і бути озброєними проти нових загроз. У проєкті підсумкової декларації саміту, опублікованому в середу, ще раз підкреслюється, що жодні переговори щодо України не можуть відбуватися без України або без участі Європи, без буквального згадування США або президента США Дональда Трампа. Напередодні саміту дипломати ЄС наголошували на чіткій готовності більшості країн-членів швидко озброїти Європу. Підтримка України з боку Європи також була непохитною. Від комісії вимагають швидко розробити та реалізувати конкретні пропозиції та проекти для посилення обороноздатності. Опір угорського прем'єра Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що виступає проти української частини декларації саміту. За словами дипломатів, поки що не зрозуміло, чи буде декларація прийнята всіма 27 країнами ЄС, чи як декларація інших 26 держав. Угорщина вимагала, щоб декларація ЄС була обмежена змістом промосковської резолюції, нещодавно ухваленої в Раді безпеки ООН голосами США, йдеться в повідомленні.
Да, это становится все сложнее, и поэтому мы рассматриваем новые инициативы, чтобы одна страна не могла навязать свою волю остальным.
У цій резолюції Росія не названа агресором. Майнл Райзінгер і Баблер також у Брюсселі. У четвер у Брюсселі також перебувають міністр закордонних справ Беате Майнер Райзінгер, яка зустрічається з верховним представником ЄС із закордонних справ Каєю Каллас, і віце-канцлер Андрес Баблер, який бере участь у засіданні європейських соціал-демократів напередодні саміту. З вами була Людмила на каналі Відень13. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій.